Розкриваю власний секрет, в яких цілях я використовую цей супербондер нарощення. Для цього візьму світлі війки, для того, щоб більш наглядно ви побачили, як чорний клей розтікається або не розтікається під час роботи з бондером і без. Все це буду демонструвати на своїй руці, тому її заздалегідь очистила пінкою. Зверніть увагу, що клей я і так швидко взяла нуль цілих п'ять десятих секунд, крім того, я швидко доносю, але постановка відбувається на рівну плоску поверхню. І ви бачите, зараз постановка, тобто занурення в клей відбувалося без використання супербондеру. Що це значить? Це значить, що клей за звичайних умов працює по стандарту, але так як постановка йде на рівну поверхню, то пучок треба було довше протримувати, а це зазвичай час, і зазвичай я так не роблю. І в такому випадку в мене вони починають більш розсипатися. Тобто клей працює ок, але треба було притримувати, що я не робила, через що в мене, як бачите, пучки асиметричні. Тому навіть на такий, на такої швидкості клей я використовую супербондер і промазую ним лише в зоні розходження пучка. Зараз продемонструю.
Та спочатку розкажу про найпоширенішу помилку під час нанесення такої рідини. Це заливати стрічку, як показано на відео. Тут багато мінусів. Перший мінус. Ваші волосинки схлопнуться і ваші волосинки склеються, що унеможливе формування пучків, тобто роз'єднуватись вони будуть дуже-дуже тяжко. По-друге, буде рідина на самій стрічці, яка не довгий час не випаровується, тобто вона залишається. І ми розуміємо, що у нас буде відбуватися саме шокова полімеризація. Ми переприскоримо роботу клею. І в такому випадку наші пучки просто посипляться. Тому правильно, коли ми ледь зволоженим мікробрашем проходимось по а, ніжки а, ваш, наших волосинок або в зоні розходження пучка для того, щоб прискорити лише момент роботи клею, коли в нас пучочок розходиться, для того, щоб заздалегідь попередити його схлопування. Саме в цьому місці клей у нас буде працювати швидше, аніж на всій ніжці, що дасть нам можливість донести свіжий клей для сформування гарної щіпки, в подальшому гарної капсули, і запобігатиме нашому схлопуванню пучків.
Також зверніть увагу, як коли ми не переборщуємо з набором рідини і промазуванням по стрічці в тій зоні, яка нам необхідна для роботи нашого клею, вона швидко випаровується. Тобто зверніть увагу, ліва сторона стрічки нанесли дебондер, і він потихеньку на глазах у нас випаровується, тобто рідина виходить. З правої сторони у нас дуже багато вологи, волога до сих пір ще зберігається, крім того, вона піднімається вверх по війках, тим самих, тим, тим самим їх склеюючи. Тому
Нам важливо, щоб було нанесення так са-, таке саме, як на лівій стороні, ледь помітне. Те, що випарувалась вода, нічого страшного, компоненти дебондера, які працюють на прискорення клею, вони залишаються на поверхні наших волосків, і таким чином це все працює адекватно, без прискореної полімеризації. Ось вам показую сформований пучок з правої сторони стрічки, де у нас було дуже багато бондеру, залитий прям він на волосинках, і клей дуже швидко спрацював, що в мене в моменті піднесення, тобто на постановку у нас стабілізатора не вистачило. А це вже волосинки з лівої сторони зняті, тобто у нас вистачає клею, вистачає стабілізатору для того, щоб донести, і при цьому всьому у нас пучки не схлопуються. Та, трішки неправильно я поставила, поправила, але у нас був час навіть поправити, да, тобто це не прям грубо зафіксувалося, ти нічого з ним не можеш зробити. Є долі секунди на виправлення симетрії. Далі пучки пішли як по маслу, робота пішла, звісно, цікавіше, що прискорює і зменшує кількість склейок. До речі, я не знаю, чи ви проглянете на цьому відео той момент, коли відбувається полімеризація клею, прям він зблискучо стає прям матовий, і це все відбувається на очах. Надію, що вам це видно, якщо ні, ви самостійно можете спробувати і побачити, бо коли я це роблю і коли я це нарощую саме на війках, тобто в процесі нарощення, це прям чітко відбувається. І якраз це той сигнал, коли у нас іде оцей класний магнетизм, і я розумію, що капсула сформувалась міцна, капсула сформувалася надовго, і нарощення пройшло швидко, і носка буде довгою.